Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус почав промовляти до первосвященників, книжників і старших притчами. Один чоловік насадив виноградник, обгородив огорожею, викопав давильню, збудував башту, винайняв його виноградарям та й виїхав далеко. У певний час він послав раба до виноградарів узяти від них частину з плодів виноградника. А вони, схопивши його, побили і відіслали ні з чим. І він знову послав до них іншого раба, і цьому побили голову та зневажили. Він послав ще одного, а того вони вбили. Отак і багатьох інших, деяких же з них били, інших убивали. Ще мав він єдиного улюбленого сина. Нарешті він послав його до них, кажучи: «Мого сина вони пошанують». Але ті виноградарі заговорили між собою: «Це ж спадкоємець, ходімо вб'ємо його, і спадщина буде наша». І схопивши, вони вбили його і викинули геть за виноградник. Отже, що зробить господар виноградника? Він прийде і вигубить виноградарів, а виноградник віддасть іншим. Хіба не читали ви цього писання? Камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижне в очах наших. І вони шукали нагоди його схопити, бо зрозуміли, що цю притчу сказав він про них, але боялися юрби. Тож, залишивши його, відійшли. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішнє читання, сьогоднішнє Слово Боже в певному сенсі є про справедливі побожні плоди. Коли ми чули читання про Товію, він ховає померлих. В суботу ми з вами згадували про діла милосердя, і одне з діл милосердя для тіла – це поховати померлих. До речі, для України це несподівано стало за останній рік актуально. В Євангелії ми чуємо притчу, але в ній ключовий момент знову будуть справедливі плоди.
Бо ця притча, вона з чого починається? З того, що один чоловік побудував виноградник з усім, що потрібне, і віддав його в оренду. Щоб легше нам було зрозуміла ця притча, давайте до нашої реальності перейдемо. У нас багато людей, наприклад, здають свої квартири в оренду. Зустрічали таких? І коли вони їх здають в оренду, вони ой, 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 очікують, що кожен місяць, що буде від, відбуватися? Отож, це справедливо? Ну, вроді справа справедливо. А давайте так на цю притчу подивимося. Бог дав нам життя, таланти, все, що потрібно до життя. Чи це справедливо з його сторони очікувати від нас орендної плати? Слухайте, і це навіть не побожність, це просто справедливість. Побожність – це тоді, коли ми з любові до Бога, з наших духовних переконань, що для Нього чинимо. Але це вже якби вищий рівень, починається просто зі справедливості. То, що Бог нас обдарував. І це от на, навіть на наш розум людський це справедливо, коли ми на це відповідаємо вчинками, які прославляють Бога. Так дивлячись, можна зрозуміти, який один з великих гріхів нашого народу. Народу, який зветься християнським, але не приносить плоди. Багато людей в нас живе по принципу, ну я ж нічого поганого не зробив, що ви від мене хочете. Я ж там нікого не вбив, багато не вкрав. Так а не про це йдеться. Який плід слави Божої ти приніс? Чи прожив своє життя просто для себе любимого і все? Оце проблема. І тому часом великі грішники більше служать Богу. Бо вони в певному моменті розуміють, що багато гріхів і треба щось робити. І починають робити. А так звані нормальні люди, як не робили, так і не роблять. Оце біда.
Причому ці останні ще думають, що все в порядку. Ті грішники, корупціонери, вони хоча б знають, що вони роблять зло і що, в принципі, треба би навертатися. А оці так звані нор- нормальні, то а нащо? А ось тому, що прийде день, коли Господь спитає, і це буде справедливе питання. Тому молімося про навернення нашого народу, щоб ми не тільки називалися християнським народом, але в практиці ним були. І щоб наша віра виражалася в наших вчинках і в плодах наших зусиль. В релігійному житті, в суспільному, в політичному, в військових діяннях, в реформах, всюди. Бо до цього нас кличе Господь, і про це молімося. Амінь.